Шановні колеги, всі ми з вами використовуємо під час роботи те, що кожному нам з нас підходить. Ну і сьогодні я хочу поділитися з вами, як саме я організовую на уроці інтерактивні види роботи з учнями, як я отримую від них зворотній зв'язок. Але спочатку про те, як саме я демонструю свій екран. І почнемо ми з вами з того, як показувати учням весь екран. Дивіться, я записала вам невеличке відео, будь ласка, перегляньте його. Спочатку відкриваю презентацію на комп'ютері, потім уже починаю демонстрацію, вибираю весь екран, ділюсь ним. Ось, і тоді налаштовую саму презентацію, слайд-шоу, настройка і управління нами, пользователями. Так, ось так. Тепер я можу перетягувати по екрану, передвигати куди хочу, збільшувати, зменшувати цю презентацію, залежно від того, скільки учнів буде в класі, щоб їх було дуже добре видно. Ось. І ви прямо керуєте цією презентацією, <clears throat> нікуди не виходячи, і заодно зразу бачите, що роблять ваші учні. Ось таким чином попрацювали, потім завершили презентацію і знову бачите всіх своїх діток. Далі, що я хочу вам сказати, ось подивіться, саме як виглядає цей екран. Бачите, воно виходить за, не знаю, за межі, ось, вискакує. Далі, ось таке ж це ми літні передбачення робили також, бачите, де межа екрану і де вже йде наша зустріч. Потім пізніше я зрозуміла, що це не дуже зручно, і вирішила все ж таки зробити хитріше. Інколи треба використовувати дошку інтерактивну або якісь сайти, і <laughs> коли я на них переходжу, я не бачу, що роблять учні. Тому пізніше я вже почала працювати саме в двох вікнах. Ось дивіться, як саме я це роблю. Знову ж таки, приготувала вже зразу, відкрила, це доска Гінзі. Ось. Тоді відкриваю в новому вікні нашу зустріч, яку я буду Так, проводити урок, так? Тоді я натискаю на значок, бачите, який, так? Пересовую, так, щоб трішечки зменшити вікна. І у мене в двох вікнах я показую саме вкладочку Chrome. От, тепер у нас тут учні працюють, вони бачать це все, але я відкріпляю, щоб воно не було закріплене. Тоді я дуже добре бачу учнів, і в них на віконечку маленький цей екран. Ми попрацювали, попересовували, поперетягували цей перший клас уже цьогоріч. Ось на цій дошці. Так, ми попрацювали, нікуди не виходимо. На дошці, яка <laughs> ось збоку, я їх бачу, тут дітки всі є. Ось, і ми перестали, тобто закінчили працювати, ось, закрили доступ, от, і все пішло далі, ну, як потрібно нам. Так, ну тепер дивіться, ось так виглядає в першому класі я працювала, так, ми тут пишемо з ними, вивчали, що таке рівності, так? А ось так виглядає у них маленька ця дошка, на якій я тут пишу. Коли я даю їм посилання, покликання, вони пишуть на цій дошці, я не бачу, вони не бачать, що вони пишуть. Тому, ну, це незручно, але зручно ось так демонструвати їм під час уроку. Вони бачать, пишуть, або вони диктують, я пишу, і таким чином ми працюємо. Навіть коли я проводила перші батьківські збори, я також робила, бачите, два віконечка. Одне віконечко окремо йшло у нас наша зустріч, а в іншому віконечку у мене були відкриті всі ті закладинки, я вже приготувала, які бачили батьки. І ось ви можете бачити на екрані у них маленьке віконечко, а я тут бачила, що вони роблять. Це була колективна у нас робота, вправа очікування, що вони очікували від наших зборів. Потім також завдання було написати, чим вони пишаються, яка риса характеру їх дітей. І знову ж таки капсула часу, лист у майбутнє, вони писали побажання. Ви можете бачити знову ж таки, що це два віконечка. Ось таким чином працюю. Інтерактивна вправа колективна, також я хочу бачити, що дітки роблять. Тому я знову ж таки відкрила в новому віконечку нашу зустріч. І ось дивіться, ви бачите, що на великому екрані <clears throat> у мене є їх інтерактивна вправа, і вони малесеньку Бачать у себе. Хоча вони бачать велику, це я бачу маленьку, неправильно сказала. Так, це ми вивчали дроби, вони складали, скільки у кого там чого, яких іграшок, ляльок і так далі. Теж ви бачите, що знову два віконечка. Так само ось, бачите, працювали з хмарою <clears throat> слів вітер. Дітки працювали разом, ви можете бачити, що тут декілька учнів, і вони всі працювали. Далі, пізніше, коли <laughs> я зрозуміла, що і це не дуже вигідно ось так розтягати, тягати постійно це віконечко, я вирішила продемонструвати вікно, подивитися, як воно працює. Ось що у мене вийшло. Дивіться. Давайте переглянемо. <clears throat> Якщо я не можу ніяк вимкнути. Так, стоп. Так, що це вона? Це? Ага, курсор треба зробити. Та що ж таке? О, так. Знову ж таки, відкриваю, готую презентацію, вона в мене вже готова на робочому столі, чи де там. І тепер вибираю вікно, ділюсь цим вікном. Знову ж таки, самі налаштування, як і повністю на весь екран. Настройку робимо керований нами. От, і починаємо спочатку. Дивіться, зменшуємо екран наш. І також ми можемо його де хочемо рухати, куди хочемо тягти, перетягувати. До речі, хочу сказати, що у дітей не дуже збільшується або зменшується <clears throat> сама ця презентація. Коли ми попрацювали з дітками над нею, також нікуди не виходячи, а прямо зразу, ми зупинили демонстрацію, все завершили, все у нас чудово вийшло. <clears throat> Ось так. Ось так виглядає саме це віконечко. Бачите? Все в одній вкладочці. Ну ось, все воно чудово виглядає у нас. Ось так. Це вже також перший клас мій. Вгадували, що в мішку. Ну, а тепер поділюся тими інтерактивними засобами, якими я користуюся. Звичайно, ви всі вже маєте свої <laughs> напрацювання. Ну, я ділюся тим, чим я працюю, користуюсь верніше. Ось та ж сама наша дошка Padlet, звичайна дошка, тільки пусте таке місце, sandbox. Можна створити безліч слайдів. Ну, я зараз показую один слайд, де ми складали хмару слів до слова лампа. Дітки працювали, вони робили, звичайно, писали з помилками, потім ми виправляли, але вони всі працювали разом. Я бачила, як вони працюють. Чудова річ, чудова річ. Ось дивіться, знову ж таки на цій же ж Sandbox ми вивчали хлопчики, дівчатка, чим відрізняються, писали риси характеру, використовували, бачите, записували, ви бачите, що їх тут багатенько, тобто скільки на уроці їх було, стільки вони тут і працювали. Кожен писав свою рису характеру, яка відрізняється. Так, ну а ось я покажу, як це виглядає. Ми <laughs> виконували вправу судоку. Вправа дійсно класна, їм подобалося це робити. Подивіться, як це було.
Давайте. Так, лівої тут буде два метелики.
Я керувала, підказувала їм, як треба робити, щоб не було дві бджілки або
Ага, тепер два сонечка буде. Доця так багато перекидає.
там два сонечка, два метелики. Тобто ви бачите, що дітки працюють, я це все бачу.
Так. Дві стрикозки буде, тут два сонечка буде.
Але для того, щоб це все бачити, я переходила, от бачите, вкладку на цю переходила, а сама зустріч у мене ось.
Невірно. Давайте думати ще. Так. Ні, тепер по горизонталі два сонечка.
Тобто дітей в цей час я не бачила. Хоча потім пізніше вже я зрозуміла, <laughs> що можна зробити його в окремому вікні.
Так. Ага, нарешті, нарешті, тут по одному.
Ось таким чином ми працювали. Завдань було багато, я дала посилання саме на цей слайд, і вони працювали разом.
Всі і по горизонталі по одному. Нарешті, Даша, ми тобі допомогли.
Дітям дійсно подобається така гра, тобто це Padlet, дошка Padlet. Чудовий аналог цій дошці Padlet є TL Draft. Те ж саме, але набагато зручніше, тому що можна створювати дуже багато дошок. На цих дошках можна створювати дуже багато різних завдань. Перегляньте, будь ласка, як воно виглядає.
Ну, а ось іще.
Одна чудова дошка DigiPad, це аналог нашого Padlet, нашої дошки. Все те ж саме тут є, але з однією різницею, що таких дошок можна створювати безліч, всі вони абсолютно безкоштовні, можна вставити посилання на будь-який ресурс. Ну, ось дивіться, наприклад, відео за темою я можу вімкнути, подивитися, що ми будемо вивчати. Так, далі закрили, там тренажер з розчитування, гра якась, не треба нікуди переходити, все зразу тут. Бачу, що дітки втомилися, зразу поставила Потанцювали, відпочили. От, потім збільшили, показали, що ми в прописах будемо писати. Дітки, які читають, вони нам читають те, що є для них саме зроблено. Ну і ось той мій настрій, який також не треба нікуди переходити, все зразу відображається на цій дошці. Ось чудова така річ. Мені вона також дуже-дуже подобається. Ось так, познайомились, так?
Ну, а ось іще.
Ну і тепер я хочу вас познайомити ще з одним чудовим розширенням для нашого Google Chrome. Це такий маркер, завдяки якому ви можете на будь-якій сторінці, на будь-якій вкладці Google Chrome писати. Ось дивіться, після встановлення він ось так виглядає. І ми можемо на ньому, з ним, вірніше, працювати. Ось зараз подивіться, як саме. Вибираю я пропис, показую діткам, що ми будемо писати, так? І обираю це розширення. Я можу вибрати колір, який мені потрібно. Ось, і можу писати, звичайно, коряво, <laughs> тому що це мишка. Можемо збільшити, бачите, розмір, <clears throat> можемо зменшити розмір. Тобто це все дуже чудова річ, коли треба діткам там написати щось, опрацювати якісь приклади, обчислити, вони, ну, можуть це все зробити, у кого стоїть такий застосунок, вірніше, розширення. У вас дітки більш дорослі, тому їм дуже легко з цим справитись. Ось така чудова, класна штука, таке розширення. Далі рухаємось. Наступна вправа на TLDraw дошка дуже мені подобається. Також можна зробити безліч дошок, абсолютно безкоштовно, але обов'язково треба зареєструватися, щоб всі ваші дошки, які ви створили, <clears throat> залишилися з вами. Дивіться, дуже класна робота. Ось приклади. Я сюди завантажила картинку, закріпила її, щоб дітки її не чіпали, а ось оці цифри, вони всі рухомі. Подивіться, будь ласка.
Після того, як дитина переходить за посиланням, перед нею відкривається ось таке завдання і ось такі рухомі цифри. Дитина обчислює приклад, бере циферку і перетягує сюди. Тобто ось таке завдання також, ну, діткам воно дуже подобається. Ось таким чином вони працюють. Разом, колективна робота, і все чудово у них виходить.
Ще хочу поділитися з вами дошкою. Це саме для математиків. В 4 класі я нею користувалася, зараз поки що ні. Дуже класні тут вкладки, ви бачите на цій дошці, бачите? Ось. Хоча не тільки математики, тут є ігри, програми різні. Ось, якщо ми відкриємо, то ми бачимо геометричні фігури, числа різні. Ось, і дроби можна вивчити. Ну, тобто математика, можна звернути увагу на цю дошку. Ну і ось наша з вами рефлексія. Це те, що я хотіла провести з вами в кінці нашої зустрічі. Але не вийшло так сталося, що не було світла. А для діток я приготувала і будемо працювати.
Цей же ж сервер, дошка PDDraft. Дивіться, це буде рефлексія в кінці уроку. Такого ще я не проводила, це я дізналася нещодавно. У кожного є ім'я, вони знають, як вони пишуться, можуть читати. І тому в кінці уроку вони будуть показувати, який у них настрій. Тобто можна рухомі оці посмішки переносити на свої обличчя. Ось. Кожного разу можна постійно одне й те ж давати їм, тому що настрій буває <laughs> різний кожного разу. Ось така весела картинка вийшла у нас у кінці уроку.